Ну і погодка, ллє як з відра. Але сьогодні надійшла мені посилка на нову пошту від мами. Мама передала мед, і нам треба було її терміново забрати. Отже, коробка наша вся намокла, і ми трошечки хвилювалися, чи все з медом добре.
Так.
Отже, мама вміє дуже щільно нам складати такі посилки, тому що, ви бачите, посередині стоїть відро, навколо вона обклала дріпом.
Отже.
Ну і мама назбирала яєць трішечки і вклала нам три лотки яєць. Кожне яйце вона теж обгортує в бумажечку для того, щоб вони більш-менш були м, захищені. Не забувайте поставити вподобайку і підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Отже, я зараз відкрию відро з медом і подивимося на стан меду. Хочу сказати, що це буде нектар, такий мед перший, який не застигає, тобто там не утворюється цукор, він рідкий цілий рік. Нормально, все дійшло, все гарненько. Зараз відкрию його і переглянемо. Боже, який аромат! Це просто можна впасти від цього аромату. Такий приємний, смачний і красивий. Так, перевіряємо яйця. Ось я й казала, що вони будуть такі обгорнуті. Яйця теж доїхали все в цілості і е, немає е, битих яєць. Ну і мої діти вже просять дуже чаю з медом попити. Я на швидкоруч е, набираю трішечки меду. Подивіться, який він прозорий, кришталевий і дуже запашний. Тому не бійтеся передавати навіть такі хрупкі посилки, як ведро з медом або яйця. Все доходить гарненько.